Опять сфоткала. Леся Українка. Легенда. Був колись в одній країні сумний поет. В сумній хатині рядами думи шикував. Вони рівнялись, мов піхота. Аж тут співця взяла охота, і він їм крила подавав. Крилами думоньки тріпочуть, порядку слухати не хочуть, розбили всі шеренги вмить. І враз те крилате військо, на життєве і бойовисько з тісної хати в світ летить. Одна полинула високо, друга полинула глибоко, а третя вже гніздечко в'є. Та, мов орлиця, славу кличе, а друга чайкою кигиче або зозулею кує. Буйна шукає сходу сонця, лагідна в'ється край віконця, мов ластівка все припада. Закохана співа дівчині, мов соловейко на калині, сльозами співами рида. Тим часом люди працьовиті розкинули майстерні сіті. Ситця поставили, пастки, принадоньки понакладали, по кущиках позасідали, та й ну ловить думки пташки. Так люди думок наловивши, по кліточках розсадовивши, і їх заходили ще пурить. Всіх чорнокрилих побілили, а білих трошки почорнили і всіх дали позолотить. А щоб котра не полетіла, приборкали усім їм крила. Тепер буянню їх кінець. Ніжки докупи пов'язавши, у кошик гарно поскладавши, несуть співцеві на ралець. Співець тоді вже не в хатині, і навіть вже не в домовині, а в вічній славі пробував. Все є така країна гарна, хоч дехто каже легендарна, тож там поет гостей приймав.
Бо ж то якраз цієї днини були співцеві роковини, рождення й смерті заразом. Віншують гості, подарунки виймають, розв'язавши клунки. Твоїм добром, тобі ж чолом. Пташки тоненько щось пищали і позолотою брещали. Поет звернувся до гостей. Громадонько моя поштива, де ж ти набрала сього дива? Він не пізнав своїх дітей.